Сімейні чвари, водії з перевищенням вмісту алкоголю у крові у десять разів більше норми, заборонені речовини у підозрілих осіб, неповнолітній якого не пустили до гуртожитку у нічний час та студент-іноземець, що викинувся з четвертого поверху. Це лише кілька годин із життя сто третього екіпажу патрульної поліції Чернівців. Журналісти разом із копами заступили у рейд нічними вулицями обласного центру, аби побачити зсередини, як працюють правоохоронці в найгарячіший час доби. Вже за мить Анастасія Кокаячук розповість, як це було.
Пів на восьму вечора в управлінні патрульної поліції одні поліцейські здають зміну, інші на неї заступають. Перед тим, як вийти на патрулювання, усі проходять медогляд та отримують зброю. Журналістів теж споряджають у кевларові бронежилети задля нашої безпеки. Після поверхневої перевірки службового автомобіля та реєстрації в системі ми вирушаємо на нічне патрулювання міста.
сто третій зареєструвався та виїжджає на патрулювання.
Ми не встигли проїхати й кількасот метрів, як патрульні отримали перший виклик. Жінка, що мешкає на вулиці Руській, подзвонила на лінію сто два, заявивши, що її співмешканець розпускає руки. Вирушаємо на місце. В квартирі жінка та чоловік, обидва у стані алкогольного сп'яніння.
Рука поломана, все, капець. П'ємо разом. Я це навіть не отрицаю. Але да, ні.
Разом сьогодні вживали. А що за свято?
А що свято Тетяни день?
Так ви не Тетяна, ви Наталя.
Я Наталія.
Жінка розповідає, після спільного розпиття алкогольних напоїв співмешканець намагався вияснити, хто в домі господар. Жінка, власниця житла, заявила, що не хоче, щоб її співмешканець далі перебував у квартирі. Патрульні поліцейські забрали чоловіка на медичне освідчення на стан алкогольного сп'яніння у Чернівецький обласний наркологічний диспансер. Чоловік від проходження експертизи відмовився та на ногах ледь тримався, тож поліцейські відвезли чоловіка за місцем його реєстрації. Продовжуємо патрулювання нічним містом. Буквально за кілька хвилин екіпаж помічає на вулиці Гагаріна чоловіка, що дивно себе поводить. Вирішили провести поверхневу перевірку.
Запрещенного нет, у меня есть пару шприцов, которые не запрещены.
Дивіться. Шприци запечатані чи іспользовані?
Запечатаны, конечно.
Та при поверхневому обшуку патрульні помічають у чоловіка два флакончики із речовиною, схожою на наркотичну. На місце викликали слідчо-оперативну групу, яка оформила всі належні документи. Виявилось, що чоловік перебуває на обліку в наркологічному диспансері. Діємо за процедурою. Чоловіка везуть на медичне освідчення на стан наркотичного сп'яніння. По дорозі нам сигналять проїжджі автомобілі. Водії повідомили, що за ними в автомобілі марки «Мерседес» за кермом п'яний чоловік, що дорогою перегородив шлях вантажному автомобілю. Не доїхавши до Наркологічного диспансеру зупиняємо автомобіль порушника. За кермом агресивно налаштований чоловік з явними ознаками сп'яніння. Викликаємо допомогу. В присутності двох свідків п'яний водій відмовляється проходити медогляд. Копи відібрали у чоловіка водійські права та викликали на місце евакуатор. Їдемо далі. На вулиці Головній помічаємо підлітка, що спілкується о третій годині ночі із безхатьком. Виявляється, це неповнолітній студент коледжу, за словами якого не впустили до гуртожитку. Хлопець вирішив піти пішки до родичів, що проживають в селі Мамаївці Кіцманського району.
У дівчини на день народження. І, коротше, я йшов в общагу, я постукав, вони кажуть, сьогодні ночі ти тут не спиш.
Їдемо в гуртожиток, аби вияснити, чому неповнолітній вештається вночі на вулиці. Вахтерка запевняє, ніхто в двері не стукав, та й цей підліток часто приходить в гуртожиток в нетверезому стані. Поліцейські відбирають у вахтера свідчення, хлопця залишають в гуртожитку. Патрулюємо далі. По дорозі помічаємо ще двох підозрілих чоловіків, вирішили провести поверхневу перевірку. В одного із товаришів були виявлені використані шприци, викрутка та гайковий ключ. В іншого при собі були прикраси зі срібла, біжутерія та шматок метеориту. Так як заборонених предметів та речовин у чоловіків не було, їх відпустили. Рухаємося далі. По дорозі помічаємо автомобіль ВАЗ двадцять один нуль сім, водій якого порушив правила дорожнього руху. Зупиняємо.
Ви вживали заборонені речі, алкоголь, наркотичні?
Алло. Здорово.
Е, дивіться, від вас дуже відчутно запах алкоголю. У вашій координація рухів порушена.
Що, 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 да, да.
У мене є підозра, що ви знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння.
Не поняв.
Ми вам пропонуємо пройти тест на вживання алкоголю.
Яке порушення? На руській?
Чоловік пройшов тест на спеціальному приладі «Драгер», який показав, що норма алкоголю в крові чоловіка перевищує у десять разів. Як нам підказали патрульні, це приблизно півлітрова пляшка горілки. За даним фактом почали складати протокол, та не встигли патрульні завершити роботу. Отримуємо виклик. На вулиці Щербанюка чоловік випав з вікна четвертого поверху. Їдемо туди.
Звідки впав? Він точно впав чи він тут був?
Виявилось, що це студент-іноземець, першокурсник Буковинського медуніверситету, який не розуміє ні української, ні російської мови. Хлопець – громадянин Єгипту. Його товариші, які проживають з ним, не на камеру розповіли, що його батьки місяць тому подали документи на розлучення та його чекало виключення з університету за неуспішність. Компанія в той вечір розпивала спиртні напої. Хлопця з множинними переломами та забиттям внутрішніх органів доправили в лікарню на Фастівську. Більшість нещасних випадків та неприємних ситуацій відбувається саме через алкоголь, кажуть патрульні. Поліцейські зазначають, їм доводиться не тільки виконувати свої безпосередні обов'язки, а й приміряти на себе роль психологів, а іноді доводиться заспокоювати агресивно налаштованих людей. Тож романтики в цій роботі обмаль.
Це, скоріше всього, що це є поклик душі. Не кожен може бути лікарем, поліцейським, вчителем, пожежником, рятівником. Це поклик.
Анастасія Кукоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.